За 10 місяців поточного року на території Одеської області зареєстровано 7 випадків скоєння дітьми самогубств зі смертельними наслідками та 50 спроб самогубств. Варто зазначити, що якщо брати цю статистику у порівнянні з минулими роками, то вона йде на спад, випадків трішки менше, проте вони все одно мають місце бути і, на жаль, ми реєструємо такі факти. Ці фактори, вони найрізноманітніші, на жаль, впливає і ситуація в Україні, і ситуації, які можуть виникати у родині, і конфлікти з однолітками, це нерозділене кохання може бути. Насамперед, дійсно, можливо, у дітей наразі трішки пригнічений емоційний стан, ніж... Але я вже казала про те, що статистика зменшується, і тобто ми не можемо говорити про те, що щось конкретне впливає на дітей, і через це саме вони вчиняють спроби самогубства чи самогубства.